Добрий день, дорогі мої жінки. Сьогодні у нас четвертий день нашого марафону арт-скетчингу 5 кроків до свого внутрішнього я. В перший день ми з вами малювали свої дитячі мрії. Другий день наша тема була «Я жінка». Третій день ми з вами малювали любов, що дарує крила. І сьогодні ми з вами будемо малювати Мадонну. Сьогодні у нас тема материнство. Я в інтернеті знайшла дуже, дуже гарний малюнок. Я олівцем уже намалювала, бачите? Така Мадонна імпровізована. Мені дуже сподобався. Ну, трохи складний малюнок, але якщо ви постараєтесь, то у вас все вийде. Ви ж уже малювали три дні, то вже у вас рука набита. Дякую, дуже дякую тим, хто прислав у мій телеграм свої малюнки. Да, вже є підписниці, які намалювали і прислали свої малюнки. Ви також можете присилати свої малюнки в телеграм, можете на мій особистий емейл прислати, якщо ви не хочете, щоб всі бачили. Мені буде цікаво, але у нас там дуже така публіка, скажімо так, ми не сваримося, у нас немає негарних коментарів, всі друг друга поважають, і я вам за це дякую. І, до речі, в мене немає хейтерів. <laughs> Немає хейтерів зовсім, <laughs> щоб не зглазити. Мені не пишуть дурних коментарів. <laughs> Дякую вам за це. Дякувати Богу за це. Він, мабуть, знає, що я дуже така восприимчива до негативу. Тому він, мабуть, мене береже від поганих коментарів. От, сьогодні малюємо Мадонну. Да? Так як у мене підписниці жінки в більшості 45+, то вже всі мають своїх дітей, деякі вже мають онуків, деякі навіть мають правнуків.
Так що всі, майже всі пройшли через материнство. Зараз такий час, що жінка може стати мамою навіть у 65 років. Так що, як кажуть, возраст – це цифра в паспорті. <laughs> Особисто мені завжди 18. Починаємо малювати. Що ж я? Я хотіла показати вам, як вона виглядає у кольорі, але я буду малювати чорно-білим. Отака гарна, дуже гарна. І ще мені одна сподобалась ідея, отака. Дуже мені подобається, дуже. Це дитячий малюнок з такою любов'ю намальований. Це малювала дитина або дуже професійний художник, бо так намалювати це дуже важко. Так малювати вміють тільки діти. Дорослі так не вміють малювати. Дуже гарно, просто, але дуже гарно намальовано. Тут на щічки щось таке, чи квіточка, я так і не зрозуміла. Тут і тут. Це, мабуть, сліди від поцілунку такі. Тут і тут квіточка. Дуже мені подобається. Можете таке намалювати, це бачите, ну дуже просто. А я хочу отаке намалювати сьогодні. Так що починаємо. Починаємо з розмітки. Да, бачите, голова отут. І маленька, маленька отут. Я накидаю поки помаранчевим, а потім маркером буду малювати, щоб вам було видно. А ви малюєте олівцем. Да? І можна малювати на такому офісному папері, а потім хто боїться, що забруднить або багато ліній непотрібних, намалюйте, а потім можна пересняти у скетчбук. Це буде добре, бо чим більше ви малюєте, тим більше тренується ваша рука і ваш мозок. Так, дуже простий силует у дитини. Да? Отак, ой, отак. Ні, щось я отак і отак.
І тут <clears throat> таке покривало, накидка. Так, далі. Так, тут ще як німб такий, да, кружевний, то як наче німб. Він такий цікавий, тут як зникає, тут з'являється. Ну і тут щось, як крила, щось таке малюночок. Все, накидали. А тепер більш детально промальовуємо обличчя. Дуже гарний у неї тут орнамент, замість волосся, як кружево на лобі. Таке обличчя в неї трохи загостре донизу. Отак. Ну, олівцем легше малювати, ніж маркером, тому вибачайте за криві лінії. Да, і лінія очей, я забула намалювати, центр, лінія очей, ніс і губи. На однаковому від центру відмічаємо, да? Отак. І оченята заплющені, носик. Дуже просто. Так, дві плямочки і губи. Легка така посмішка. Отак, намалювали. Тепер дитину, да, трохи отак, голова повернута. Очі, ніс і губи. Трохи нижче очі, бо у дитини завжди лоб вище за лице. Отак. Дві крапочки і теж така ледь помітна посмішка. Да, ще там є вії, отакі гарні вії. Так, намалювали. Тут теж орнамент такий малюємо. І Щось схоже на капюшончик. Так, шия, спинка, далі талія вигнута і отак. А тут просто отак. Все. Тут теж отак малюємо. Капюшон, накидка. Отак сюди йде. І тут отак. Все. Цей німб теж заповнюємо орнаментом. Ви можете вигадати свій орнамент, який вам подобається. Ну, щоб було схоже на кружево. Я його заповнила отакими квітами, дуже простими. Да, десь можна навіть отак зробити, як кружево. Десь отак можна зробити. Десь неповну квітку намалювати. І от таким орнаментом заповнюєте повністю. А тут тільки трошки, да? Отут орнамент у нас на початку, а далі у нас він як зникає. Ну, таке цікаве рішення. І тільки отут ви можете малювати, як ви це бачите. Не обов'язково копіювати, щось додавати, щось прибирати. Ви можете бачити це все по-своєму, у вас може по-іншому ваша фантазія робити. Бажання може якісь щось додати. Ну, у мене маркером погано виходить це кружево малювати, бо він товстий за діаметром. Олівцем набагато красивіше виходить. Да, щось таке тут у неї. Отак. Ну і тут щось, наче крильця, не крильця, легкий такий. Дуже отак примітивно квіти такі от, майже по-дитячому намальовані. Точно так тут, отак, криво. Можете своє щось вигадати, якісь квіти отак. Все. Тепер Олівцеве можна залишити отак, олівцем намальоване. Можна обвести гелевою ручкою, як ми з вами робили попередні малюнки, і буде така графіка чорно-біла. Можна розфарбувати кольоровими олівцями, якщо у вас є. Да, у неї таке червона така накидка. Ну і такі, це акрилом намальовано, тому, ну, я би сказала, таке мрачновато, і я би зробила це яскравіше, на мій погляд, ну, якось мрачновато. Хоча кольорова гама підібрана дуже гарно. От. Професійний художник малював. Так що починаємо обводити і розмальовувати, якщо комусь хочеться яскравості. Найпрекрасніше, що може статися з жінкою, це материнство. Той, хто народив дитину, зрозуміє мене. Бо така любов, як є у мами до свого дитя, немає ні до кого в світі. І така безумовна любов, яка є у кожної дитини до своєї мами, теж немає у світі. Найсильніша любов – це любов до дитини і любов дитини до своєї мами. І я вам пропоную згадати миті, коли у вас народилась перша дитина, як вона зростала, які були у вас найпозитивніші моменти у житті. Згадайте, намалюйте, поділіться з кимось, розкажіть своїй дитині, згадайте разом якісь моменти з життя, з дитинства. Я думаю, що це будуть найпрекрасніші спогади. Зараз я згадала, наче повернулася у юність. Я розфарбувала акварельним олівцем, зараз трохи так його розмию водичкою. Ви можете просто кольоровими олівцями розмалювати, можете акварельними фарбами, а можете залишити чорно-білим. А тут фіолетовий, такий яскравий.
Щось мені захотілося так яскраво розмалювати. Я сподіваюся, що у вас все вийде. Малюйте. Це не складно. Навіть якщо у вас не вийде, нічого страшного. Вам же ніхто за це грошей не просить, погані оцінки не ставить ніхто, не сварять вас за те, що не виходить, якщо ви самі себе не посварите. Так що малюйте. Це релакс, бо коли ви малюєте, ви ні про що не думаєте. Ваш мозок віддихає. Все. Отака у мене Мадонна. Фіолетова, жовто-блакитна. Пока-пока. Ставте лайки, пишіть коментарі. І не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наступний майстер-клас.